Для уточнення даних, проходження медкомісії та на мобілізацію. Такі види повісток від сьогодні видаватимуть представники територіальних центрів комплектування, розповіла Суспільному речниця черкаського ТЦК Аліна Кривошея. Їх можуть вручати на вулиці, на блокпосту, в парках, вдома чи на роботі. У разі ігнорування повісток передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність.
Для людей, які з тих чи інших причин не з'явились до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і щоб уточнити дані, можливо, змінився сімейний стан, кількість дітей збільшилася, людина переїхала, те саме стосується внутрішньо переміщених осіб, то вони за цими повістками звертаються до територіальних центрів комплектування. Стосовно проходження військово-лікарської комісії, виписується для того, щоб визнати ступень придатності до військової служби. Мобілізаційне розпорядження вже видається тоді, коли потреба є в людині з її військово-обліковою спеціальністю, тоді вже перерозподіляється в підрозділ, або для тих осіб, які не проходили раніше військову службу, то вони розподіляються в навчальні центри, які проводять підготовку. Війна нас триває, люди, окрім того, що треба якийсь перепочинок тим військовослужбовцям, які виконують бойові завдання, на жаль, у нас є втрати, є загиблі, є поранені. І треба, щоб це все зупинити, так би мовити, відновити наші кордони. Для цього треба також військовослужбовці, які будуть це продовжувати.
Військовий Павло Жилін, працівник черкаського ТЦК. Він один із тих, хто видає повістки на вулицях. Розповідає, служив у мотопіхотному батальйоні. Рік тому отримав поранення під Бахмутом, втратив руку. Тепер допомагає укомплектовувати війська.
Підходжу вже до хлопців, які пручаються в останній момент, коли вони геть зовсім задню включають. Підходжу просто, ну, от подивись на мене. Живий? І слава Богу. Жити можна далі. Я навіть служити остався. І хлопці зразу активіруються, понімають все. Ну, багато не говорю з ними. Таких людей треба чим побільше. На ротацію хлопці треба, щоб поміняти, щоб хлопці звідти прийшли, відпочили трошки, помились, побрились і обратно в бой, як то кажуть. Але важливіше це арта.